Не бійся підходити. Хто знає, що може статися. Привіт.
Привет.
Я тебе побачив і просто не зміг, знаєш, мимо пройти. І підійшов, щоб спитати в тебе, як справи.
Все хорошо, спасибо.
У тебе, знаєш, такий цікавий стиль прям.
Спасибо.
А мене, до речі, Рома звати.
Угу, Ліда.
Дуже приємно. А ти так прям розляглася.
Та у мене пара, у мене виходу небагато.
А, а скільки тобі? А я просто побачив тебе, знаєш, і не зміг пройти мимо. І прям, знаєш, захотілося спитати у тебе, як у тебе справи.
Чудово, дякую.
У тебе, знаєш, такий цікавий стиль. Класний такий.
Дякую.
Мене, до речі, Рома звати.
Олена, дуже приємно.
Дуже приємно. А ти, Олена, звідси?
Да, да.
А ти чим займаєшся?
Нічим, працюю вдома.
Ну, ти просто знаєш, в такому якомусь стилі зразу привіт. Я просто побачив тебе, знаєш, і не зміг просто пройти мимо. І х- захотілося прямо спитати, як в тебе справи.
Все хорошо, спасибо.
Ти просто знаєш, в тебе такий цікавий стиль, <laughs> юбка такий. Розкажи ти про свій сміливіший підхід. Який в тебе був?